Боже, красота неописуема. Морозівський розріз. І скали. Дуже гарно. Дуже. Там такі обриви. Ага. Гарно.
Четвертим роком, і в цей рік приписують дві такі події. Між цими подіями і досі, як то кажуть, відбуваються дискусії, яка ж подія стала найголовнішою щодо заснування нашого міста. Вперше першу теорію пов'язують з тим, що на цьому місці знаходилися козацькі зимівники. Друга теорія пояснюється тим, що саме з 1752 по 1754 рік будувалася фортеця Святої Єлизавети, і саме вона стала відправним пунктом до того, щоб наше місто, як то кажуть, почало своє заснування і розвиток. Знову ж таки, тут відбуваються певні дискусії, а ми продовжимо далі. Історія: другий Зінов'ївськ, третій Кірово. Інколи Кіровоград зустрічається в документах по-різному. Так само і стосовно Єлисаветграду ми можемо зустріти Єлисавет. І в 2016 році наше місто було перейменовано в честь українського театрального діяча відомого Марка Лукича Кропивницького. Розташовувався ще один театр, однак в середині 19 століття нашим містом прокотилися. Варто зазначити, що якщо ми зберемо всі нам відомі світлини з цієї будівлі, зможемо провести таку уявну лінію і побачити, як саме театр змінювався. А змінювався він, уявіть собі, 17 разів. Тобто дещо добудовувалося, дещо реконструювалося. В цьому місті знаходилося Єлисаветградське реальне училище, учнем якої був відома постать Євген Чикаленко, якого всі знають за його цитатою, що Україну потрібно любити не до глибини серця, а до глибини своєї кишені. Також варто звернути увагу, що в цьому будинку певний час намагався реалізуватися банк, однак із-за того, що Будівля була занадто вузькою в коридорах, банк, відповідно, перемістився дещо далі і в якому працював також Яків Шульгин. Дають назву Дворцова, відповідно, прихильники нашого президента Януковича колишнього. І починаючи вже з 2020 року, вулиця перейменовується в Театральну. І ось тут доволі влучну назву дали, оскільки раніше в цій будівлі знаходився театр «Ілюзіон», в цій будівлі знаходився театр «Казка» і, відповідно, театр, який ми вже з вами розглядали. Тобто на ось цій вулиці три театри і через те і вулиця Театральна. Унікальний об'єкт нашого міста. Першому трамваю. Варто зазначити, що в містах губернських, відповідно, саме в таких містах з'явився перший трамвай. Однак в повітових містах Єлисаветград був найпершим місцем, де саме з'явився ось такий транспорт. За легендою, поява трамвая приписується братам Ельворті, британським підприємцям, які тут заснували саме підприємство по виготовленню сівалок. Однак і саме вони не хотіли, щоб їхні працівники заводу запізнювалися на роботу, і тому ось такий був вирішено ось таким чином цю проблему. І, відповідно, декілька земель за містом. Щодо самої будівлі, тут вона не жила, однак вона здавала цей будинок і, відповідно, він був дохідним. Відповідно, перший поверх під крамнички, другий поверх під квартири. Легенда, що ось буцімто двірничок на ім'я чи то Степан, чи то Микола, як то кажуть, не дозволив німецьким військам, які відступали з міста, реалізувати свої плани, а саме підірвати деякі заміновані будинки. Можемо побачити, чому саме це неоготика, оскільки знаходяться вгорі горгулі і також, відповідно, шпиль в неоготичному стилі. Безпосередньо автором цього будинку виступив Яків Васильович Павлученко, це також його авторська робота.
Екскурсія продовжується.
Згодом тут знаходився театр Північний. Далі ось ця жовта будівля, вона відповідно добудовувалася в певні періоди. Першочергово тут знаходився банк, в якому працював Яків Шульгін. Це батько старшого Олександра і молодшого Володимира, будинку з химерами. Ось саме ось фрагмент змій. Також варто зазначити, що на цій будівлі присутні три еркери. Перший там, де змія по ліву сторону будівлі, центральний або ж парадний, і правий еркер по праву руку, точніше по праву сторону від основного. Щодо самої будівлі, за документами нам відомо, що в 1795 році вона вже була побудована. І це свідчить про те, що сам власник пише до міської управи про те, щоб та надала йому дозвіл побудувати стіну між його будинком і будинком Еккельна, той, що далі по вулиці знаходиться. Для чого слугувала ось ця стіна? В разі, якщо відбудеться пожежа, щоб вогонь не перейшов на його будівлю.
Синагога місна, місцева.
Синагога потребувала реставрації. Єврейська громада запросила Ліжнєвського для того, щоб він оглянув її. Він її оглянув і дійшов невтішних висновків. Будівлю, на його думку, потрібно було повністю знести і будувати все з нуля. І оце стару синагогу. Ліжнєвський відправився до міської управи для того, щоб показати ось ті всі затрати, які потрібні були для будівництва. Однак варто звернути увагу, що ось по праву сторону, крайнє, там, де зараз вікна, першочергово там знаходився в'їзд під екіпаж в внутрішній двір. Також варто звернути увагу, що основна ось ця ось основна частина, вона відрізняється також від ось цієї лівої, оскільки ліва була добудована в 1950-х роках, і знову ж таки, як з будинком Мейтуса, вона гармонійно поєднується з основною. Щодо самих Мейтусів. Старший Мейтус був лікарем, педіатром і знався на різних інфекційних хворобах. А от уже його син Юлій Мейтус, він став відомим композитором і піаністом, який навчався в свою чергу в Генріха Нейгауза в неомавританському стилі, а бічні сторони — це вже стиль модерн. Побудована вона приблизно з 1895 року по 1904 рік.